Привіт, мої малята! Сьогодні ми знову вирушаємо у країну звуків та букв. А чи знаєте ви, що кожне слово – це справжня загадка? У ньому ховаються на маленькі частинки, які називаються склади. А ще у кожному слові є найсильніший склад, наче король, який виділяється серед інших. Сьогодні ми навчимось знаходити ці склади та правильно їх вимовляти. А щоб нам було цікаво, вирушаємо в подорож до казкової країни складів і наголосу. Готові? Тож розпочнемо нашу з вами цікаву подорож.
Вітаю, друзі! Ми з вами закінчили великий розділ, присвячений звукам. Сьогодні ж я познайомлю вас із такою частиною слова, як склад. Слова діляться на склади за певним принципом. Складів у слові стільки, скільки в ньому голосних звуків. Іноді слово може складатися з великої кількості звуків, але голосний у ньому тільки один. А отже, один склад. Як от, наприклад, у слові «стриж». Цілих п'ять звуків. І всі вони міцно тримаються за один голосний звук «и». Отже, у цьому слові один склад. Ну що, спробуємо потренуватися рахувати склади в словах. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Перелічімо склади в слові «кит». Нагадаю, що передусім треба полічити голосні. У слові «кит» один голосний, отже і склад у ньому один. Перелічімо склади в слові «лев». Скільки голосних у цьому слові? Один. Отже, у слові «лев» склад тільки один. А в слові «лось» скільки складів?
Нумо, перелічімо голосні. У цьому слові тільки один голосний. Тобто і склад тільки один. Перелічімо склади в слові жаба. Нагадаю, що передусім треба полічити голосні. У слові жаба два голосних. Отже, два склади. Жаба. А в слові сова скільки складів? Нумо, перелічімо голосні. У цьому слові два голосних. Це два склади. Со-ва. Про наголос. На письмі наголос позначають ось таким значком. Наголошені склади вимовляються з більшою силою та довготою, ніж інші. Ось так. Слухайте. Наголос. Тож визначити наголос можна, вимовивши слово. Наприклад, теля. Який склад наголошений у цьому слові? Теля. Правильно, у цьому слові наголошений склад ля. Дівчинка. А в цьому слові який склад наголошений? Дівчинка. Правильно, наголошений перший склад. Пропоную потренуватися визначати наголошені склади в словах. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Який склад наголошений у слові сова? Скажімо разом. Сова. Ось наголошений склад. Визначмо наголошений склад у слові орел.
Вимовмо це слово. Орел. Ось і знайшовся наголошений склад. А на який склад падає наголос у слові заєць? Вимовмо слово. Заєць. Правильно, наголос падає на перший склад. Все, друзі, це була складна вправа, і я радий, що ми разом виконали її. Попрацюйте також самостійно, а я чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!